Героям не дають землю. Про це йшлося під час засідання координаційного комітету допомоги пораненим в АТО. Мовляв, на Прикарпатті існує проблема з виділенням ділянок учасникам антитерористичної операції, тоді як інші громадяни їх таки отримують.
У нас є райони і міста, де управліннями районними земельними виділялася земля тільки не учасникам АТО, а іншим мешканцям відповідно населеного пункту чи підрозділу виділялися в той час, не дивлячись, що зареєстровані заяви від АТО, значить, їх заяви відхилялися.
Водночас сільські ради нерідко відповідають, що не мають вільних земель або й взагалі ігнорують запити з даного приводу. Та все ж посадовці обіцяють відшукати механізми, як забезпечити воїнів ділянками. Між тим в області зростає число осіб, котрі вже отримали статус учасника бойових дій. Разом з тим збільшується кількість проблем, з якими стикаються демобілізовані бійці.
Станом на сьогоднішній день у нас вже є в області 262 учасники бойових дій. Це по учасниках бойових дій. Друге питання щодо центру зайнятості. Станом на 07.05 у нас було 39 чоловік стояло на обліку. На сьогоднішній день стоїть на обліку 42 особи. На жаль, за цей тиждень не вдалося нікого працевлаштувати.
А ще демобілізовані солдати часто не знають, куди і з якими документами звертатися щодо лікування, пошуку роботи чи навчання. Тож учасники координаційного комітету пообіцяли ширше інформувати їх про алгоритм дій.